Поки українські можновладці просять черговий кредит в МВФ,
Для України дуже важлива підтримка, і, зокрема, і підтримка МВФ.
нарікаючи, що у держказні грошей немає, вітчизняні надра, які б могли врятувати країну від кризи, продовжують дерибанити.
Вставайте, вставайте!
На Поліссі миють бурштин і незаконно переправляють його за кордон.
Рекордну партію сонячного каменю 150 кілограмів затримали сьогодні на Львівщині.
У Карпатах рубають ліси. А на нашому з вами Поділлі з кар'єрів тоннами вивозять цінні породи. Де кар'єр, там браконьєр, хто розкрадає надра?
Біля 5000 тонн видобули піску.
Особливий мінерал, як на непомітному сапоніті можна заробити мільярди.
Родовище є унікальним.
Дивіться сьогодні у проєкті журналістських розслідувань «Народний контроль». Північ Хмельниччини здавна відома своїми промисловими потужностями. Тут риють граніт і пісок. Віднедавна лісистий край став цікавим і через новий мінерал – сапоніт.
Сапонітові глини у нас, ну, як сказати, ідуть як абсорбуюча речовина, тобто, можливо, навіть і ліквідація нафтових плям на цих акваторіях морів, впитує в себе нафту, падає вниз і потім абсорбується, і вже немає і ні нафти, і тобто, розчиняє.
Сапоніт також використовують в аграрній галузі як добриво та біодобавку для годування свійських тварин. Славутський район: на цих гектарах буквально під ногами лежать мільярди. Офіційно в Україні жодне підприємство не займається видобутком та продажем сапоніту. Та купити його не проблема. Інтернет майорить оголошеннями. Аби перевірити, звідки на чорному ринку з'явився сапоніт, ми вирішили обстежити два родовища – Улашанівське та Варварівське. Це єдині поклади сапонітових глин в Україні. Минулого року про Славутську Улашанівку дізналася країна. Місцеві мешканці протестували проти розробки кар'єру.
Селяни вважають, що причина цього лиха – активний видобуток піску та глини в Славутському районі.
Тут на площі 14 гектарів залягає сапоніт. Та аби його дістати, потрібно зняти ще 10 метрів піску.
У них корисна копалина залягає потужністю до До 12 метрів, то є глини і пісок, як вказано в дозволі на надра.
2 роки тому Улашанівська селищна рада погодила геологічну розвідку родовища сапонітових глин для підприємства «Кансталь». Розробляти мали мінімум за пів кілометра на північ від села.
Їм дали дозвіл на іншу частину земельної ділянки, там біля 5 гектарів, але вона розташована трошки далі від цієї ділянки, яку вони почали копати, на що жителі села Улашанівки не хочуть давати дозвіл і дозволяти їм тут безпосередньо здійснювати розробку.
Піднялись люди, коли рити почали фактично біля їх будинків і на тій ділянці, яку ніхто не погоджував.
Ось, оця вулиця, ось. Вон моя хата сама крайня, вон де насадження зелене.
Скільки метрів?
Ну, метрів буде, мабуть, метрів буде, ну, 400 буде. Промзону роблять, розумієте чи ні? Якби він приїхав і сказав, ми вам построїмо тут спорткомплекс для молоді, те построїмо, построїмо. А це ні, це просто не треба нічого вкладати, просто копають, копають і все, бо їм треба цей пісок. І ці надри наші. А надри, вони належать нам, громаді, а не комусь одному там.
Улашанівська громада через суд скасовує договір оренди на ділянку, бо ж мали рити зовсім в іншому місці. Підприємці встигли вивезти лише пісок. До сапоніту фірма так і не докопала.
Тут біля 5 тисяч тонн видобули піску. Вони порушили шар родючий, та вони дійшли тільки до кремнію.
За кілька кілометрів від Улашанівки найбільше в Європі родовище сапонітів. Варварівське. Місцева громада майже 20 років чекає інвестора, який все ж візьметься розробляти унікальні копалини.
Запаси в ділянці Варварівській 17 мільйонів 800 тисяч. Тобто дуже великі запаси, і родовище вважається стратегічним на сьогоднішній день.
Поки селяни чекають, змушені боронити своє. У 2014 році свободівець Руслан Лещишин очолив обласний держкомзем. Він божився викорінити корупцію з цього органу влади.
Моє завдання на цій посаді – це перше – навести там лад. Друге, як росіяни кажуть, кальоним железом викорінити цю корупційну структуру в цих речах.
Як в нас часто буває, на словах одне, а на ділі інше. Майже 50 гектарів над Варварівським родовищем Руслан Лещишин своїм наказом за один день розподілив між двома десятками людей. Земля дісталась не місцевим, нібито підведення сільського господарства.
Хто знає, яким людям десь з Вінниччини, десь з Віньковецького району, з Ярмолинщини, по 2 гектари під особисте селянське господарство. Звичайно, ми були цим питанням незадоволені, виступили з позовною заявою разом тоді ще з прокуратурою проти скасування цих рішень і, звичайно, добилися позитиву. Ці всі рішення були скасовані.
За рік до цього тріумфального дерибану природних багатств України місцеві селяни просили районну владу віддати їм цю землю та отримали від коша.
Зверталася до голови районної державної адміністрації Несена Олега Анатолійовича, щоб це поле нам розпаювали в соціальній сфері. На яку він мені дав відповідь, що це неможливо.
2 роки судів і справедливість вдалося відновити. Земля разом з унікальними надрами знову стала державною. От тільки радість тривала рівно місяць. Саме стільки часу вистачило Держгеокадастру, аби знову роздати ці наділи.
Знову ж стало відомо нам, що вже затверджені накази про передачу навіть у власність як іншим громадянам, не проживаючим на нашій території, військовослужбовцям.
Гектари над унікальними глинами на цей раз роздавали учасникам АТО, щоправда, теж не місцевим, тоді як два десятки варварівських бійців лишились з носом.
У нас є свої атошники всім, які зараз в даний час перебувають в зоні АТО, і понад 20 чоловік наших односельчан, які тут коріння, і тільки просто вони в даний час поза межами сільради проживають. То ми хочемо, щоб вони краще наші діти отримали, наші хлопці, односельчани.
А це вже село Ташки. Сапонітовий кар'єр тут прямо посеред лісу. Унікальні глини можна хоч лопатою, хоч руками збирати. Кілька років тому сюди занадились невідомі. У пошуках легкої наживи копачі корисних копалин свідомо йшли на злочин.
У 11-му році возилась глина. Да, я вам скажу, приїхала машина. Ми прийшли, бо я ще робила в лісхозі, ми прийшли з сторожем. Вони визвали ваше начальство, які привезли документи, де було вказано фірма «Велес». Бумагу показували мені точно і сказали не лізьте туди, куди не просять нас.
Кар'єр сапонітових глин розташований якраз на території Шепетівського військового лісгоспу. Військові лісники кажуть, ані шматочка землі нікому не передавали.
На теперішній час ніякого дозволу нікому держава і Івано-Франківський ліспромкомбінат не надавав.
Восени славутські полісмени почали розслідувати кримінальне провадження за фактом незаконного видобутку корисних копалин поблизу села Ташки.
Дана земельна ділянка перебуває в постійному користуванні військового лісгоспу. Ось на даний час органи контролю визначають саме шкоду, яку було завдано державі.
Зелене світло для обраних. Хто, попри заборону, відкрито торгує сапонітом?
Сапоніти ви переробляли, сушили, так?
Сушили сапоніти.
На замовлення чиє?
Да. Фірми Велес.
Та як псевдодослідники перетворились на крадіїв?
Не здійснюється продаж. Ну, на сайті не здійснюється продажа глини. На сайті розміщена інформація.
Дивимось. Якщо до бурштинових країв чи піщаних кар'єрів безліч браконьєрів вже давно протоптали стежки, то сапонітові родовища – напрям для обраних. Заробити можна чимало. Які поклади на Олошанівському родовищі невідомо. А от Варварівське – це 60 мільйонів тонн. На чорному ринку сапоніт продають за 3,5 тисячі гривень за тонну. Тобто вирити можна понад, вдумайтесь, понад 200 мільярдів.
Офіційно сапонітом в Україні не торгують, лише досліджують поклади. Та насправді є фірма, яка гордо заявляє, що є єдиним власником та розробником сапонітових родовищ. Це АТО «Велес». Крім того, контора продає сапонітове борошно. На сайті є всі розцінки.
Ціни актуальні з 1.10.2016 по 31.12.2016 року. Тобто це актуальні ціни, судячи з вашого сайту.
Наразі ця інформація, вона вірна.
Ті, хто надумають купити сапонітове борошно, можуть натрапити на ще один номер жителя тієї ж таки Улашанівки. Та й тут стирчать вуха Велесу.
Я сапоніт не видобуваю, я тільки переробляю вогнетривку глину і шамотний порошок.
І сапоніти ви переробляли, сушили, так?
Сушили сапоніт.
На замовлення чиє?
Да. Фірми Велес.
Щоправда, директор компанії Олександр Янчук усе заперечує.
Що ви на це скажете?
Переробляє для компанії «Велес»?
Да, переробляє, да. Да, переробляє.
Ну, якщо ви мене приведете і покажете цього підприємця,
На замовлення чиє?
Да. Фірми Велес.
не здійснюється продажа. Ну, на сайті не здійснюється продажа глини. На сайті розміщена інформація.
Сапонітову глину ще 2 роки тому активно почали викопувати в лісі біля села Ташки. Про це говорять і мешканці, і кримінальне провадження. Тоді жодне підприємство в Україні, зокрема і «Велес», не мало спеціального дозволу на розробку Ташківської дільниці. Цей дозвіл Державна служба «Геонадр» видала підприємству Олександра Янчука лише наприкінці минулого року.
Перший етап то є отримання спецдозволу на надра. Вони його отримали, але це ще працювати ще їм поки забороняється. Ну, зробити гірничі роботи, розкривати горизонти, знімати землю.
Навіть із спецдозволом видобувати глину в Ташках АТО «Велес» не має права. Для початку гірничих робіт підприємство має подати чітко визначений перелік документів, а також отримати право власності на земельну ділянку.
Потрібно отримати акт гірничого відводу, який дає вже право на здійснення гірничих робіт, отримати договір оренди на земельну ділянку, перевести її в землі промисловості і потім щорічно захищати плани гірничих робіт.
Неабияк дивує те, що офіційно на товаристві «Велес», яке збирається розробляти найбільше в Європі родовище сапонітових глин, працює лише 2 людини.
Офіційно генеральний директор і головний бухгалтер.
Двоє працівників.
Да.
На все підприємство два працівника, так?
Да. Ну, я пояснив чому, тому що у нас немає фактичної діяльності.
Певно, продаж сапонітового борошна Олександр Янчук діяльністю, за яку потрібно сплачувати податки, не вважає. Ми знайшли підприємця, який стверджує, він таки купував сапонітове борошно у Велеса.
Ви купували в АТО Велеса в Янчука Олександра Сергійовича 200 кілограмів сапонітового борошна або сапонітової глини.
Есть такое.
А за якою ціною ви купували, можете сказати, будь ласка?
Около 4 гривен.
Коли?
Летом еще.
Цього літа?
Да.
Ми заглянули в реєстр і знайшли ще кілька цікавих фактів про компанію «Велес». В засновниках англійський офшор «Уолксон Трейд», який також належить Олександру Янчуку. У статутний фонд «Велес» англійська компанія внесла трохи більше мільйона гривень. Ще 2 мільйони гривень дала фінансова компанія «РАНП». Остання ж зареєстрована за адресою, де проживає помічник екс-нардепа Петра Симоненка Анатолій Лук'янчиков. Ми хотіли запитати пана Анатолія, чому його раптом цікавить розробка кар'єрів, та чіткої відповіді так і не отримали.
Ми шукаємо фінансову компанію РАН.
Ну, здесь есть дальше что. Это інвестиції зайшли зареєстровані офіційно у державі Україна, з Англії прийшли. Не я дав, дав інвестор. Інвестиції зареєстровані на сайті обладміністрації і прочих, прочих, прочих. Офіційно зайшли гроші. Ребята, езжайте отсюда, а?
Зареєстрували.
И освободите проезд.
Тим часом ташківчани здавати свої позиції не планують. Навчені досвідом сусідів, коли під виглядом вивчення родовищ розкрадали надра, вони готові боротись.
Всі дозволи були видані на протязі одного місяця, це був березень місяць 2013 року. При владі була на той час партія регіонів. Мешканців села дозволу ніхто не питав, не було громадських слухань. Наразі жителі села проти, активно збираються підписи. Ми будемо відстоювати свою позицію і не дамо злочинним структурам відбирати в людей їхні ресурси.
У свою чергу журналісти «Народного контролю» вже звернулись до прокуратури, аби вона з'ясувала, чому сапонітом торгують на чорному ринку. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».